Кризи, які торкалися нашої держави, ми теж відчували і ті поштовхи тектонічні і на нашій фірмі. Ну, в першу чергу тому, що ми використовували високі імпортні технології і використовуємо по сьогоднішній день. І от подорожчання, яке виникало під час фінансових криз, безпосередньо нас заставляло, ставило в важкі умови. Ми не могли замінити швейцарські реактиви на якісь саморобні чи американські, на щось таке недругосортне. Це неможливо було зробити. Тому фінансово наші аналізи мусили трошки подорожчати, але не настільки, як подорожчала собівартість далі. Без сумніву, що так, що найбільшим таким прикрим це була війна, яка почалася вже в 2014 році, а в 2022 вже стала і широкомасштабною війною. Ви знаєте, за той час ми не тільки співчували, ми не тільки допомагали. Я особисто теж при першій нагоді, як волонтер, виїжджав до наших бійців на передову і пройшов майже всю лінію фронту від Луганської області, від Станиці Луганської, майже до Широкіно. Це. І допомагали мої колеги, я виїжджав з тим, що мої колеги зібрали гроші, спакували то все. Інколи приходилось з такими великими ящиками то все тягнути туди. Але я це робив з великою приємністю. Окрім цього, було, якщо можна сказати, один момент, може, чуточку позитивний, але це робилося щиро, від душі. В 2014 році з Луганської, з Донецької областей і навіть з Криму у Львівську область переселилися, було змушені переселитися гарні, добрі фахівці. І отут я з великою приємністю і великим сподіванням їх запрошував на роботу. І по сьогоднішній день вони ще працюють у нас на фірмі, знайшли свою тут друге рідне місто, здається, роботу, якою вони задоволені.